Ми вже чуємо перший тупіт. Це значить, що прийшла пора вибирати наших малюків. Ось така картина.
Усім привіт від моїх бройлерят Росс 708. Закінчився вивід і маємо ось таких ручних чудових малят. Сьогодні 20-й день, в принципі, їхньої інкубації. Розпочався вивід на 19-й день. Ось так. Що хочу я сказати? Маємо 16 курчат з 20 яєць, які перекладали на вивід. Що трапилося з тими чотирма курчатками? Зараз вам розкажу. Довго думала, <laughs> треба це знімати, не треба, розповідати, не розповідати. Ну, в общем, є, що є, маємо, що маємо. Що маємо, то везем, називається. Отож, одне курча вивелося, але була занадто велика волога, і воно вилупилося липке, обсохло так, і, відповідно, дуже його скрутило, і він був уже непридатний ні для росту, ні для чого. Пробувала я його трошечки якби відмити, привести до ладу, але нічого не вийшло з того. Друге курча, як ви можете по них бачити, ну покажіться, ось глядачам, які ви в мене. В общем, воно було мокреньке, я його поклала тут під лампочку. І що ви думаєте, вони знайшли його дубку і, на жаль, воно теж загинуло. Ну, тобто, двоє курчат вивелося, але втратилися, ну, можна сказати, що я не догляділа, я це так називаю. А двоє яєць так і не вивелося, навіть не наклюнулося, я їх розбила. І там навіть, ну, в общем, всі органи були зверху, а в одного навіть не було черепа і дуже деформований був клюв. Ось. Це я навіть фото не знімала, тому що нема там на що дивитися. Так, ну, в общем, нема там на що дивитися. Тому результат у нас 16 бройлерят. Замовляла я 30 інкубаційних яєць.
Два яйця були розбиті, коли надійшло. Третє яйце розбилося під час інкубування, під час перевороту лотків, воно випало з ячейки і просто розбилося. Ось, тобто мінус 3, це вже 27. З 27 яєць 4 мало неопліт і 3 червоне кільце. Так, добре я порахувала? 3, 4, так. Тому маємо мінус 10 штук. До перекладання на коврик усі 20 яєць дійшли благополучно, але вивелося, можна сказати, 18 курчат, двоє загинуло, маємо 16 пташенят. Ось такі то справи. Задоволена я результатом? Звичайно, що задоволена, тому що, ну, з 20 мати 16, я рахую, що це багато. Можна було би більше, якби я трошечки мала більш ретельно за цим доглянула. Хочу зараз з вами разом ще їх зважити і поговоримо, але ще перед тим, як будемо важити, що ще хочу сказати. Вони інкубувалися в багатоступеневій закладці разом з яйцями інкубаційними. По-перше, вони заклалися, коли там уже йшла закладка. І інкубувалися поступово, одні яйця забиралися, а інші яйця докладалися. Весь час температура стояла стабільно 37,8. Лише єдине, коли я докладала курчат, нову партію будь-яку, і їх в тому числі, то я ставила температуру 38. Яйця стояли на провітрюванні двічі. В тому інкубаторі є така можливість налаштувати провітрювання. Ось що ми і зробили. Поставили провітрювання 2 рази в день по 10 хвилин. Вологість стояла 55% протягом усієї інкубації. Єдине, що на виводі ця вологість дещо зашкалила, ну і ми мали втрату одного курчати. Ось. Курчата п'ють наразі. Переворот, до речі, як ще здійснювався, переворот був, коли я закладаю нову партію яєць, то 12 годин яйце не перевертається жодне. А потім уже знову продовжується перевертання яйця. Через кожних 2 години налаштовано в інкубаторі автоматичний переворот.
Ось. Подивимося, <laughs> ще чи будуть в мене пригоди при їхньому вирощуванні, тому що тут теж можуть бути свої нюанси та моменти. І такі то справи. Дала їм пити в першу добу вітамін С і чайну ложечку меду, тобто чайна ложка меду і чайна ложка вітаміну С. Далі все буду пропоювати точно так само, як я пропоювала індиків, тримікозин, потім Ловіт 2 плюс С плюс, зараз забула, як воно називається. Тонікальфос, да, так називається. Ось. Далі пропою байкоксом. Ну і далі знову Ловіт 2 плюс С. Чи, ну, в общем, все по стандарту, по цій аптечці, яку я обрала цьогоріч для своїх пташенят. Це не вся інкубація, яка в мене є. Очікуємо. Сьогодні 17-та доба інкубації голошийки. Тому завтра вже буду перекладати голошийку на вивід в інкубатор Теплуша. І будемо очікувати вже, їх ще називають іспанка червона. І будемо вже далі дивитися, що і до чого в нас. Отож, давайте зважимо малюків. Кладу ваги на 0. Сподіваюся, цього разу зважування у мене буде <laughs> більш-менш краще. Ось так. Отож, 60 грам. Так, давайте. Оп. 40 грам. Так. Давайте. 45 грам. Так, хто кого би я тут ще зважила? Тебе? Ну, давай тебе. Опа. 45 грам. Так, такий попастий. Оп. Можливо, той самий попався, не знаю, 50 грам. Давайте зважимо пару штук і поділимо, і будемо мати середнє арифметичне, бо так дуже важко їх зловити і зрозуміти, хто там є. Так, раз, два, три, чотири. Так, 5, 6. Так, 7. 7. Зараз 10 штучок зважимо. 7, 8, ось так, 9 і 10. Ну ось, 10 пташенят, 480 грам. Тобто середня їхня вага 48 грам.
Ну ось, будемо їх складати вже на місце, не розуміють вони, що робиться, так? Загалом пташенята такі гарненькі, жвавенькі, вже самостійно їдять, п'ють. Тому не можу сказати, що <laughs> щось з ними не так, скоріше з їхньою господинею щось не так. Ну, в общем, для чого я вам це все оповіла, щоб ви могли розуміти. І у разі, якщо у вас виведеться останнє маля, наприклад, пташенятко, так, то обов'язково воно повинно підсохнути окремо. Завжди клала окремо. Чому цього разу поклала їх разом, щоб воно підсихало, не знаю. Ну, вже маємо, що маємо. Ну і друге, це те, що я вам говорила навіть нещодавно, що висока вологість, вона ні до чого доброго не призводить. Пташеня вивелося липке, так, ото липке і засохло, і теж пропало. Ну, так. Будуть жити вони поки що в цьому брудері, скільки їм тут вистачить місця. Тут на половинці є пеленочка, там далі вже немає. Загалом трошечки вигріються і можна взагалі без пеленочки тримати. Ось. А далі вже будемо бачити. Я їм підсипаю корм на пеленку, думаю, що вони не знають, де треба їсти. А все вони добре знають, дивіться, заліз прямо в годівничку і вже там їсть. Куплений комбікорм «Калинка» для них. Вже цього разу розпочинаємо їх годувати саме цією фірмою, це не є реклама. Просто для того, щоб ми бачили результат. Буде добре, не буде добре. Ну і, звичайно, немало важливо, як ми вже помітили з попередніх моїх відео, це температурний режим. Наразі тут виставлено, коли вони тільки вивелися, було 35 градусів. Потім через пару годин, як вони підсохли, для них ця температура стала зависока, вони перелізли в ту частину, тому опустила температуру до 30 градусів. Їм комфортно, вони розлягаються ось так, не купчаться, надзвичайно ручні. Ось так час від часу приходжу з ними бавлюся, для того, щоб вони не шугалися, коли я відкриваю дверцятку, а спокійно реагували на мене. Так, самостійно п'ють, їдять. Ну і сподіваємося, виростуть такі, як треба, без ніяких пригод. Ну, в мене щось без пригод не буває. І такі-то справи. Дякую всім за перегляд. Всім, хто підписався на мої відео, на мій канал, я теж дякую.
Всім, хто пише мені коментарі, не лінується, а <laughs> гаять свій час для написання пару слів, теж дякую. Дякую за вподобайки. Бажаю вам здійснення задумів, мрій, сподівань, мирного нам всім неба над головою. Дякуємо Збройним силам України, що виборюють нам його. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!